Всім привіт, з вами Chinchilla. А якщо я знімаю з екрану ноутбука, це означає, що щось буде цікавеньке. Іменно так. Як ви вже могли зрозуміти по назві, я зробила свою першу ігру. Поки що ця ігра тільки демо, і я поки що ще не зробила в цій грі особливо нічого цікавого. Я її робила на Конструктор 2. І гра називається "Зомбі в місті". Поки що це тільки демо-версія, тому що поки що я ще особо ігру не зробила. Через місяць, можливо, ця ігра вже вийде в общий доступ і в неї можна буде пограти, тому що поки що я зробила тільки, в принципі, заготовку ніби для ігри. Ігра так, ну, то есть в ігру вже можна грати, але там особо нема ніякого завдання. Давайте я вам вже все покажу по порядку. Перше я покажу вам саму ігру. Так, що це таке? У мене тут є куча всього зайвого. І я навіть не знаю, куди це дати. Ладно, хай поки тут буде. Гра називається "Зомбі в місті". Я її робила на Конструктор 2, ще раз повторю. І цю ігру я не робила. Я не робила, тому що якщо зайти. Зараз покажу, як я її не робила. Якщо зайти на головний сайт, якби Конструктор 2, і там зайти в "Як створювати ігри", то там є ігра, де ти якби маєш стріляти в монстрів. У мене похожа ігра, тільки там інакші персонажі і інакший фон. Тобто, по суті, смисл той же самий. Скоро я буду там додавати декорації, місії, можна буде міняти зброї. Ну, це не оці от чудики. Зараз я відкрию і вам все покажу. Добре, от так от у мене виглядає ігра. Вот, дивіться. Це ігра 2D, вид зверху. От такі на нас атакують зомбі. От у нас є фон, пуля. Давайте я вам покажу. Це ігра сама проста, яку тільки можна було зробити. Тут всього задіяно 4 зміни. Ну, от 4. Вот. Давайте я вам вже її запущу і покажу, як грати. Стрілочками управляємо персонажа, коли ми нажимаємо на ліву кнопку миші, ми стріляємо пулями. Давайте я же вам уже все покажу. Коли ми стріляємо в зомбі, вони просто пропадають. А коли зомбі вже доторкаються до нас, то ми вже пропадаємо і гра на тому закінчується. Це поки що демо-версія, як я вже повторила. Поки що в цю ігру нормально не поіграти. От дивіться, я ходжу, я стріляю в зомбі, вони появляються щоразу нові. Дивіться, як можна стріляти. У нас є пулі.
Вот, зомбі до нас доторкнулись, і ми якби програли. Тириририририрі, тириририрі. От на цьому поки що гра закінчується. Дякую за перегляд. Я обіцяю, що буду робити продовження до ігри, я буду її оліпшувати. І за деякий час ігра вже вийде. Ну і в неї можна буде нормально пограти. Це поки що просто заготовка. Я хочу вам показати, як я буду робити цю ігру, як вона приблизно буде виглядати. Приблизно отак от буде виглядати моя ігра. Що ж, дякую всім за перегляд. А з вами була Chinchilla plus. Всім bye-bye!